Що приховує знебарвлений або забруднений текст? Яка інформація збереглася на обгорілому папері? Це лише частина запитань, на які дає відповіді технічна експертиза документів. А ще, як саме виготовили підробку.
Для кожного способу друку є свої ознаки. І якщо вони різняться, тобто це дає підстави сказати, що документ підробний.
Раніше успіх експертизи залежав від людського фактора, гостроти зору, вміння налаштувати освітлення. Сьогодні це робота сучасної електроніки і високоточної оптики зі світлофільтрами. Обладнання працює у видимому, ультрафіолетовому та інфрачервоному спектрах. Зручний інтерфейс дає змогу порівнювати документи і зразок на одному екрані. Ліворуч – об'єкт дослідження, праворуч – база даних.
Тут повинні відображатися персональні дані, тут їх немає, також мапа України, і також її тут немає. Тобто це вже дає підстави сказати, що права підробні.
В цьому обладнанні дуже потужна оптична система, є декілька змінних модулів, які дають збільшення до 2000 крат. Це разів 100 більше, ніж звичайний мікроскоп.
У лабораторії аналізують почерк і підписи, щоб встановити, де справжнє, а де підробка.